Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події п'ятниці вже готова розповісти наша команда у підсумковому випуску новин п'ятнадцятого серпня. Президент України Володимир Зеленський провів ставку. На порядок денний винесли три найголовніші теми. Обговорили варіанти зміцнення наших підрозділів на фронті. Окремо обговорили Покровський напрямок, а також позиції наших воїнів у Запорізькій області. Ще одна тема – розвиток системи контрактників у силах оборони. Обговорили й фінансування сил оборони та безпеки України у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому роках. Заключна тема – зустріч президента США Дональда Трампа та Росії Володимира Путіна. За словами Володимира Зеленського, цитую, «Час завершувати війну і відповідні кроки мають бути зроблені Росією. Сподіваємось на Америку, готові, як і завжди, працювати максимально продуктивно». Кінець цитати. п'ятнадцятого липня на Алясці запланована зустріч Дональда Трампа із диктатором Р Ф. Ще на початку планування місцеві виявили своє невдоволення приїздом очільника Кремля. А у день зустрічі мешканці Аляски вийшли на вулицю із українськими прапорами та плакатами з надписами «Аляска з Україною». Окрім цього, скандували, що загарбники не мають права голосу за столом. Також мітингарі висловили своє невдоволення, що на зустріч не запросили Володимира Зеленського. Пересування повинне бути зручним незалежно від фізичних можливостей. В обласному центрі дбають про комфорт для кожного. Вже протягом року від Хмельницького до різних куточків області курсують інклюзивні автобуси із усіма зручностями для осіб із інвалідністю. Адже кожен мешканець регіону заслуговує на зручні поїздки. Інклюзивність – це сучасна норма. Заміський маршрут Хмельницький, Стувчинці, Шпичинці, Терешівці тепер зручний для кожного мешканця. Від сьогодні за цим напрямком курсуватиме автобус, обладнаний для людей із інвалідністю.
Для того, щоб пасажири вільно заходили, то є рівень пола, його опускаєш і пасажирам зручно сідати. Є пандус, який відкидається, щоб заїхали люди в інвалідній колясці, так скажемо. Зручний.
Ці технології забезпечують комфорт не тільки для людей з інвалідністю, а й для матерів із візочками. Також транспорт обладнаний місцем для супроводжуючого.
За ініціативою першої леді діє інформаційна кампанія «Коли можеш». І сьогодні ми відвідали приміський маршрут, де перевізником закуплені автобуси з інклюзією. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що осіб з інвалідністю сьогодні збільшується і Ці перевезення дійсно важливі, щоб наші мешканці могли безперешкодно пересуватися міським і приміським громадським транспортом.
Перед тим, як автобус відправиться на свій перший заміський маршрут, його протестували. Всі функції працюють, тож транспорт готовий до відправки.
Такий автобус дуже зручний, де можна в будь-якому місці можна зупинитися, відкинути пандус, людина може на візку заїхати, погрузитися в автобус, закріпитися. Так само і супроводжуюча особа має де сісти рядом з людиною з інвалідністю. Тут, тут так дуже зручний автобус і дуже потрібний для, в основному для людей, які проживають поза межами міста.
Перший подібний заміський великогабаритний транспорт з'явився у компанії перевізника ще близько року тому. Нині областю курсує понад п'ятдесят інклюзивних автобусів.
Покращуємо зручність пересування громадян нашого міста, щоб їм було краще добиратися до певних місць запланованих, які вони собі планують щоденно. Для зручності стараємося, розвиваємося. В планах також є придбати ще і не один такий транспортний засіб.
Піклуватимуться про маломобільні групи населення і надалі. У майбутньому, обіцяють, таких автобусів буде більше. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Добігає завершення патріотична акція «Мандруй Україною» із службою освітньої безпеки. Упродовж літа синьо-жовтий прапор разом із школярами та освітніми офіцерами подорожує найвеличнішими куточками країни. На ньому діти залишають побажання миру, стійкості та перемоги. Естафету Хмельниччина отримала від поліції Полтавщини. Разом з правоохоронцями діти відвідали Бакоту, одне із найпотужніших місць сили регіону, а також неповторну Кам'янець-Подільську фортецю. Під час екскурсії школярі дізналися багато цікавого з героїчного минулого Поділля та написали щирі слова підтримки сучасним героям. Далі естафету передали поліції Київщини. А до Дня Незалежності прапор вирушить до наших захисників. Справу життя, яка приносить задоволення, один із працівників Хмельницької АЕС присвятив роботі на електростанції усе життя. Олександр Гульчук розповів колегам із прес-центру ХАЕС про свої професійні сходинки, успішні проєкти та розвиток. Історія Олександра далі. Важлива складова розвитку особистості – це люди, які нас оточують та спонукають рухатися далі. Так вважає заступник начальника цеху теплової автоматики та вимірювань Хмельницької АЕС по роботі з персоналом Олександр Гульчук. Чоловік каже, йому завжди щастило на людей. Від навчальних закладів до роботи на ХАЕС його супроводжували віддані своїй справі працівники.
Що школа, що П Т У, Мені дуже, ну, по талану, не по талану повезло. Мене супроводжували завжди творчі люди.
Паралельно навчався та працював на підприємстві. Подолавши сходинки професійного розвитку, Олександр очолив лабораторію уніфікованого комплексу технічних засобів дільниці з ремонту технологічних захистів, блокувань і сигналізації цеху теплової автоматики. Проєкт впроваджень маневрового режиму найбільше запам'ятався Олександру.
Ми з моїм колективом виконали дві модернізації системи регулювання турбогенератора. Це була теж досить така цікава робота. Мені взагалі всі модернізації, які ми проводили, це було цікаво.
З дві тисячі вісімнадцятого року чоловік працює не лише із обладнанням та електронікою, а й з персоналом. Його характеризують як кваліфікованого фахівця, вічливого, поміркованого та толерантного. Він вміє об'єднувати та мотивувати.
Я в своєму житті стараюся робити то, що мені приносить задоволення. Тому що я розумію, що тоді, коли ти працюєш з задоволенням, ти будеш мати результат твоєї діяльності.
У досягнення завдячує і своїй родині, яка постійно підтримує, адже саме турбота – додаткова рушійна сила у розвитку. Школи Старокостянтинівської громади готуються до нового навчального року. З дванадцятого по чотирнадцяте серпня у навчальних закладах громади тривала перевірка готовності до старту дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року. До складу комісії увійшли представники управління освіти, Де Ес Ен Ес, поліції, Держпродспоживслужби, а також фахівці з охорони праці та цивільного захисту. Разом вони оглядали школи та дитячі садочки, оцінюючи стан приміщень і територій, облаштування укриттів, дотримання пожежної, техногенної та санітарної безпеки, а також умови для навчання. За результатами роботи складуть акти та визначать завдання для усунення недоліків, аби вже з вересня діти навчалися у безпечних і комфортних навчальних закладах. Шукають минуле, щоб розвивати майбутнє. Археологи – це люди, які дозволяють нам пізнати історію рідного краю, побут, культуру, традиції наших предків та тих, хто жив на землі до нас. У професійний день археолога наші журналісти поспілкувалися з одним із фахівців цієї сфери та готові розповісти, як розвивається даний напрямок на Хмельниччині.
Їх називають шукачами історії, які розкривають таємниці минулого та відкривають його завіси. п'ятнадцятого серпня археологи відзначають свій професійний день. Павло Нечитайло близько тридцяти років цікавиться дослідженнями, тому ця сфера стала частиною його життя.
Займається, то що більшість людей е, пішла добровільно. На мене ще вплинув мій батько, який брав участь в археологічних дослідженнях. І взагалі я в археології з дев'яносто четвертого року, коли м, Я вперше мав змогу попрацювати з археологами з Кам'янець-Подільського університету, з Миколою Борисовичем Петровим, з Олександром Гурським на території старого міста, коли у студентів була практика.
Археологія – цікава наука, адже знахідки – це такий же стратегічний об'єкт, як і корисні копалини. Нині фахівці стикаються із безліччю проблем. Одна з найголовніших – це низька якість виконання закону про охорону археологічної спадщини, що дозволяє проводження безконтрольних земельних робіт.
Тому в цей святий день я хочу звернути увагу усіх представників виконавчої, законодавчої влади, усіх органів поліції, ес бе у на нашу археологічну спадщину. Щоб ті люди, від яких залежить виділення земельних ділянок, дозволи на розробки кар'єрів, земляних робіт, в першу чергу запрошували на ці місця археологів.
На жаль, у Хмельницькій області це робиться досить рідко, розповідає Павло Нечитайло. Тому на сьогодні для археологів тут роботи майже немає.
Цього року досліджувався один пункт – лісові Гринівці. Цього року дослідження проводились в Меджибожі, але це за кошти самого заповідника. Це, це великий археологічний центр, де проводяться такі роботи. І, звичайно, проводились практики, практики, археологічні практики студентів. Хоча, насправді, земляні роботи, роботи кар'єрів, земляні роботи в зонах історичних міст, в тому ж самому Хмельницькому, де жодного разу археологічні дослідження не проводились, ведуться.
Археологія – це та сфера, за яку потрібно боротися та відстоювати, впевнені дослідники. А саме тоді, коли ворог намагається знищити та переписати нашу історію.
Влучні постріли та високі нагороди. Хмельничани вибороли медалі на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, що проходив з двадцять третього липня по сьоме серпня у французькому місті Шатору. У складі національної збірної виступили учні Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності. Віктор Банькін став чемпіоном Європи та бронзовим призером, а Денис Баблюк виборов дві срібні медалі. Тренує спортсменів Петро Бардецький. Вітаємо наших стрільців та наставників з гучними успіхами і бажаємо нових перемог на світових аренах. Таким останній робочий день тижня побачили наші медійники. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Там більше свіжих та перевірених новин. Я ж зичу вам спокійного часу доби. До зустрічі у підсумковому випуску новин тижня.